Всім самого доброго, мирного часу. Вітаю всіх наших слухачів Академії Духовної Трансформації Людини. Вітаємо всіх наших шанувальників і нешанувальників. Сьогодні звертаюся до вас. Трішечки була така пауза. В нас були, проходили семінари. Під час семінарів ми частіше давали вам ту чи іншу інформацію, що відбувається в світі. І наразі сьогодні звертаюся до вас. Розпочався новий, новий місяць, місяць травень. По-різному його люди сприймають. Загалом цілісно це така матеріальна складова пори року весни, коли вже що те, що було закладено ще з березня місяця, починає проявлятися в матеріальному світі. І е, в нашому такому сприйнятті це місяць кропітливої праці, коли практично всі люди, хто близько до землі, працює, працює для того, щоб закласти такий вже фундамент, щоб щось дало свої плоди. І багато людей зосереджуються на цій кропітливій роботі і інколи забувають, забувають про головне, забувають про те, що ми все ж таки маємо первинну свою природу духовну, і потрібно пам'ятати про фундамент духовної суті, нашої духовної зосередженості. І місяць травень в сакральному прояві його ще називають це місяць закону і порядку, коли потрібно нібито і створити певний такий порядок на землі, упорядочить все на своїх земельних ділянках, присадибах, садах. Але і потрібно не забувати, що все, що має проявитися в часі, як плід цього, цієї праці, все це буде коригуватися і навіть управлятися космічними законами. Потрібно про них пам'ятати, пам'ятати вже не з позиції якихось там застережень, а пам'ятати те, що кожен повинен вже проявляти космічні закони через свою духовну природу, через своє життя, через свої життєві ідеї, наміри, через духовні цілі, через свою діяльність. Тобто треба вчитися проявляти космічні закони своїм станом життя, а не тільки зосереджуватись на законах, як на певних якихось умовах життя. І травень місяць дає можливість переусвідомити, наскільки ми все ж таки проявляємо, проявляємо істинність цих законів. Нагадую, їх зовсім небагато, але вони є е, тією основою, е, завдяки якій існує світ, існують люди. Космічний закон єдності протилежностей, космічний закон духовної причинності, космічний закон духовної направленості життя, еволюції, розвитку, космічний закон гармонії, подібності, космічний закон свободної волі, космічний закон е- творчості, духовної творчості, духовної діяльності, можна так сказати, і е, об'єднує всі закони, космічний закон, який говорить про те, що все, що в світі існує, все воно об'єднано, об'єднано глибинним внутрішнім світлом, божественним світлом. Всесутнє єдине, так він звучить. Якби по формі ми не намагалися роз'єднатися, чи в простих сімейних стосунках, чи в якихось глобальних явищах нашого життя. Але, як би там не було, все сутнє єдине. І коли ми не усвідомлюємо цієї єдності, то космічні закони починають діяти повчально для нас. І ці повчання якраз і проявляються в цей місяць, місяць травень, бо ще цей місяць називають місяцем вчителя. І для багатьох людей важливо протягом цього місяця зосередитись на тому, що б ще ви мали б, яку можливість мали б, в чому ще б відчули потребу вчитися, чомусь вчитися, бо істинний вчитель – це не той, хто вчить, а той, хто завжди продовжує вчитися, але, як кажуть, не знання заради знання, а знання для того, щоб стверджуватися в певному досвіді і передавати цей досвід тим, хто це потребує. Тому, бачите, місяць травень, він дійсно такий дуже об'ємний, проявлення, ствердження в космічних законах, упорядочення своєї, свого життя, усвідомлення того, чому ми вчимося, в якому направленні далі продовжувати вчитися. Цей місяць також проявляє все те, чому ми з вами не відповідні, не відповідаємо в прояві тих чи інших космічних законів, як вже певними наслідками. І, до речі, ну, хто вже відчув, особливо хто в нас навчається, хто володіє практикою ясного відчуття, ясного бачення, ясного чуття, слухання, початок місяця важкий. Початок місяця в енергетичному плані дуже, навіть дуже, я б сказав, важкий, тому що місяць цей проявляє цю невідповідність, продовжуються масові такі глобальні планетарного характеру оброблення відносно пережитого нами коронавірусу, епідемії, пандемії. Чому кажу пережитого? Тому що, ну, хто трішечки орієнтований, вчора, вчора п'ятого травня, нібито, нібито офіційно Всесвітня організація охорони здоров'я заявила про те, що пандемія зупиняється, тобто вже все. Наслідки кричущі. За офіційними статистичними даними, під час пандемії з дев'ятнадцятого по двадцять третій рік загинуло майже двадцять мільйонів людей. Отак от за такий коротенький час. Все це також пов'язано з тим, що люди, не усвідомлюючи своєї духовної природи, не усвідомлюючи те, що здоров'я спочатку повинно формуватися на духовному рівні, потім на психічному, енергетичному і лише потім на фізичному. Система користується тим, що люди не знають багато чого, на жаль, не хочуть знати. Ну і тому такі наслідки. Також, звісно, війна, війна, яка продовжується в Україні, вона проявляється негативними проявленнями, і перші дні травня – це масовані атаки вночі, вдень, по, по, по різним регіонам, по центру столиці. Все це є наслідки, все це є наслідки невідповідності. А відповідність – це як дійсно ну, така аналогія, як ми вчилися з вами, і ми відповідали. Коли нас вчитель запитує, то ми відповідаємо. І простір нас вчить, але, на жаль, ми не вчимося. Ми знову стаємо на ті ж граблі, ми знову продовжуємо зосереджуватися лише на цінностях матеріального характеру, на жаль. І простір нас вчить, вчить, але вже коли закони діють е- в протидії. Це, це захворювання, це пандемії, це, це війна. Е- ну, ви знаєте, що ми не позиціонуємо себе як е- якихось там, <laughs> умовно кажучи, е- прорицателей. Е- Це наука, ми досліджуємо ці явища. Так, перші дні були важкі, вони будуть продовжуватися ще практично до, до двадцятого числа, до двадцятого травня буде дуже-дуже напружений час. Будуть напружені особливо перші дні кожного тижня. Будьте обачливими, обережними, але головне – це продовжуйте вивчати себе, продовжуйте досліджувати себе. І от ще одна назва цього місяця – це первосвященник, енергія священництва. І травень місяць, він потребує, щоб кожна людина усвідомила свій внутрішній храм, свою внутрішню глибинну службу. Ця служба повинна бути непрестанною, потрібно завжди перебувати в молитві, завжди, особливо травень місяць, і коли навіть ви копаєтесь на своїй присадибній ділянці, перебувайте в молитві. Створюйте духовну атмосферу в своїх будинках, придивіться свої алтарі. От, зараз дуже активна дія сонця, особливо схід, коли схід сонця. І на схід сонця ваші молитвенні практики, ваші медитації набагато сильніші, тому вчіться зустрічати сонце в медитації, в молитві, внутрішній роботі з собою. Це буде дуже-дуже цінно для подальших ваших кроків життя. Ну і десь з двадцятого, з двадцятого травня буде таке вже полегшення, але до двадцятого числа потрібно ще прожити, виснажиться, дуже виснажиться народ України за цей час. Але головне не піддаватися, не піддаватися різного роду зараз провокаціям, не піддаватися спокусам, продовжувати працювати і в інформаційно-енергетичному просторі. Якщо ми це пройдемо з вами, червень місяць, він буде вже інакший, інакший в гармонійному руслі, в руслі полегшення. Не скажу, не маю права про це говорити, там закінчення, не закінчення війни, але е, все стане в більшій мірі на свої місця, все стане в більшій мірі до, до блага, до блага в нашій країні. Е, бережіть себе, не зупиняйтеся в роботі з собою, вчіться вчитися, вчіться працювати з собою.
Енергія травня місяця, вона ще, її ще називають енергією сім'ї. І саме наскільки гармонійно, дружньо сім'я попрацює в травні місяці, настільки і вона отримує плоди вже по осені. Тому будемо в надії, вірі, любові, мудрості перебувати, і плід миру прийде в нашу країну. Всім вам дякую, що ви з нами. Продовжуємо далі рухатися в руслі долі, здаючи наші екзамени в праведному направленні. Дякую, до зв'язку.